Захист України і гарантії безпеки, що Росія не повернеться. Не повернеться знову з агресією, як це було після окупації Криму в 14-му, а потім в 15-му роках. Так, і Крим, Донбас, коли вони окупували частково, всі сказали: ось вам ceasefire, ось вам заморожений конфлікт, і Росія не прийде, і далі буде тільки дипломатія. Але виявилось, що Путін набрехав, і виявилось, що реально Путін прийшов вже з повномасштабною війною і вбивав, і вбив тисячі, десятки тисяч людей. Так сьогодні нам потрібно, щоб Америка, безумовно, вона має сильну позицію і щодо зброї, і щодо економіки, вона ядерна держава тощо. І вона важлива, щоб вона тиснула на Росію і дала Україні разом з Європою такі гарантії безпеки, щоб Путін або хтось після нього так ніколи не прийшов з війною проти України. Ми всі розуміємо. І ми це обговорювали неодноразово з Джорджією, що для нас дуже важливо, щоб ми всі, знаєте, були правильно інформаційно підготовлені, щоб ми розуміли, що відбувається.